Та Віка, блядь.
Розпаковка на триста євро. двісті п'ятдесят євро в Лідлі і п'ятдесят євро в Рево. Починаємо із чіпсиків. Три пачки чіпсів з васабі. Раб, підніми. І дві пачки <laughs> таких, коротше, мішок. Салфетки. Власні салфетки. Аж п'ять пачок, бо я спочатку взяла ці дві, а потім е, знайшла ці і забула викласти ці. Коротше, п'ять пачок салфеток.
Тут шість получается.
А, шість. Клубничка. Помідорки, дві такі пачки, такі дві пачки солодощів. Е, будьте уважні, вони зараз на гратін тест, і ви можете повернути за них гроші. Одна пачка на один ібан на одного чоловіка.
<laughs> Один їбав.
Однієї пачки вже немає, тому що в нас у сусіда зверху день народження, і ми купляли солодощі, і йому туди наложили, коротше. Кульок наложили. <laughs> Хлібчик. Цибулька. Дополнительний матеріал <laughs> до моєї розпаковки. Селедка, парні, печиво, тунець, капусточка, сало, риба в томаті. Круасани було е, три, дві пачки. Таких дві пачки і одна Seven Days. Зеленушка. Такі ковбаски з плесенью. Таких дві, одна вже в холодильнику і така одна. Гуркін, вафельки в шоколаді, паштет, диня, котлетки, одна пачка Seven Days, колбаски. Колбаски у нас салямі, шинка, шинка, салямі, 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 салямі.
Селяві.
Кукурузка, ось такі сердельки, пачки було таких зажигалок, шість таких булочок, ще один паштет, а, лохина.
Я, я участвую в масовці.
<laughs>
Мені за це гроші платять.
Лохина і лох. Я люблю це. Я шучу.
Свободно. Чув?
Кавун. Ще сало. Ось така пачка йогуртів. Їх було двадцять сім штук, вроді би вона насчитала, да? двадцять сім штук. Кілограм нутелли. Я це вже показувала? Не пам'ятаю, чи я показувала, коротше, огірки і ще паштет. Соки.
Камера впала.
Ага, камера зараз. А соки. Соки такі дитині в школу. Дві пачки. Як капризон. Кульки. Чотири бутилки Кока-Коли.
Жалко, що не пиво.
Бутилка горілки. Потім була ще бутилка віскі. Була ще одна бутилка Кока-Коли звичайної для Віталіка. Е, два пака звичайної води.
Три.
Потім
Три пака.
Та-дам, та-да-да-да-да-да-дам. Отакий стіл. двадцять п'ять євро е, в Lidl зараз. Хто хоче собі на дачу чи, <laughs> чи в квартиру на балкон, можете йти купляти. двадцять п'ять євро. І е, плюс до цього ми ще купили один інструмент, як він називається?
Коротше, щоб стробити стіни під електрику.
Щоб штробити стіни під електрику, ми його купили за шістдесят, за шістдесят євро.
Євро. Він п'ятдесят дев'ять стоїть.
І це все. І це все. І на цьому оце триста євро. Так що, ребяточка, спасибо вам за увагу. Ви вже уплили. Пока!
А! Туши. Хай Тома тушить. Раба знайшла що.